Параграф 10. Повсякденне життя представників основних верств українського суспільства XVI – першої половини XVII століття. Практичне заняття. Пункт 1. Повсякденне життя української шляхти. Прочитайте текст джерел першого, другого, третього. Дайте відповіді на запитання. Перше. Чим, на думку автора джерела 1, зумовлений особливий статус шляхтича? Друге. На основі текстів джерел другого і третього визначте, які зміни у становищі верстви, що мала владу і зброю, відбулися на кінець XVI століття, початок XVII століття, порівняно з попередніми часами, і з чим це було пов'язано. Третє. Роздивіться картину Стриєвського «Польська шляхта в Гданську». Представників яких суспільних верств ви бачите на картині? Які почуття вона у вас викликає? До якої з наведених цитат, на вашу думку, ця картина найбільше підходить? Перше. Шляхтич завжди веселий у своєму королівстві, співає й танцює вільно, не маючи над собою жодних примусових обов'язків, бо не винен королеві, своєму вищому володареві, нічого, окрім титулу, двох грошей з лану і військової служби. Четвертого ж над шляхтичем немає нічого, що псувало йому настрій у королівстві. Український мислитель Оріховський Роксолан. Друге. Руська шляхта поміж ними дуже нечисленна, наслідує польський і, схоже, соромиться того, що належить до іншої, аніж римська віри, щоденно переходячи до неї. Хоча вся знать і всі ті, що титулуються князями, вийшли з грецької віри. Французький інженер де Боплан. Третє. Раніше вважалося обов'язком селянина обробляти землю, а купцеві займатися міськими справами. Шляхтич же займався лицарським ділом, безперервно воював. Тепер у нас нема вояків, нема людей мужніх і героїв, проте є корчмарі, гендлярі і посередники. Усе, що мають їхні підлеглі у своїх домах на продаж, вони велять принести на панський двір, скуповують за найнижчими цінами і відправляють до міста. Туди ж вони відвозять і свої власні продукти. Польський учений енциклопедист Старовольський. Пункт 2. Особливості повсякденного життя українських містян Львова. Прочитайте текст джерела 4 і дайте відповіді на запитання. Перше. Що ви довідалися з джерела про мешканців та мешканок західноукраїнських міст, які належали до громад? Перше. Русько-української, друге – єврейської, третє – вірменської, четверте – польської. Друге. Які факти свідчать про багатоетнічний та багатоконфесійний склад населення західноукраїнських міст? Третє. Що є прикладом толерантного співжиття та віротерпимості?
Четверте. У Русі багато віросповідань. Є християнська релігія, підпорядкована римському первосвященникові. Вона панує і переважає, хоча представники її нечисленні. Друга віра – руська, яка зберігає грецький обряд, більш поширена і охоплює всю Русь. Третя віра – іудейська. Її прихильники – іудеї, не лихварі, як у християнських землях, а ремісники, землероби або великі купці, які часто тримають у своїх руках громадські побори й податки. Четверта віра – вірменська, переважно в містах Кам'янці та Львові. Вірмени досить досвідчені купці, які доходять зі своїми товарами до Кафи, Константинополя, Єгипетської Олександра, Аль-Каїра і країн Індії. В одязі та церковній службі русини наслідують греків. У них є своє письмо й алфавіт на зразок грецького, дуже з ним подібний. Євреї користуються єврейським письмом і грамотою, вірмени мають свій обряд і своє письмо. У руських церквах при богослужінні читають і співають слов'янською мовою, у вірменських церквах – вірменською мовою, в іудейських синагогах моляться єврейською мовою. Християни ж римського обряду співають, моляться й читають латинською мовою. Маховський трактат про дві Сарматії, 1517 рік. Прочитайте текст джерела 5, дайте відповіді на запитання та виконайте завдання. Перше. Що передбачав привілей короля Сігізмунда II Августа 1572 року? Дайте відповідь, завершивши речення: за привілеєм короля Сигізмунда II Августа 1572 року українці Львова здобули право. Чи став привілей 1572 року реальністю в житті української громади міста? Свої міркування доведіть, навівши рядки з джерела 7. Друге. Випишіть з тексту джерел опорні слова історизми, за якими будете характеризувати повсякденне життя у Львові. П'яте. Хочемо та постановляємо, щоб українці на рівні з іншими міщанами та передміщанами-поляками римської віри вживали всіх прав, привілеїв, вільностей, прерогатив та імунітетів, наданих місту Львову з різних нагод і різними способами найяснішими нашими попередниками.
Священники їхні церкви грецького обряду, які тепер живуть і будуть у майбутньому, повинні бути вільними та звільнені від будь-яких податків. Усім згаданим українцям грецького обряду надається львівське міське право. Також на уряди бурмистрів, лавників та інші префектури у цьому місті можна та треба нашому теперішньому і майбутньому старості обирати та призначати українців. Своїх синів українці можуть та мають право давати та посилати для навчання вільних мистецтв до початкових шкіл, гімназій та вищих шкіл, які існують як у нашому місті, так і будь-де в королівстві та в наших володіннях. Вони можуть вивчати будь-які, без винятку, цехові ремесла та в них працювати, навчати товаришів та учнів будь-якого ремесла, заснувати цехи та ремісничі братства і згідно із звичаєм бути у них старшими і сеньорами, а майстри будь-яких польських ремесел зобов'язані приймати та допускати українців до цього роду ремесла та цехів. Вільно також їм, українцям будь-якого роду товарами, як би вони не називалися, продавати сукно та будь-які інші купецькі та крамарські товари. Вільно їм у приватних будинках, так і на будь-яких публічних місцях завжди та в будь-яку пору виставляти на продаж вина, виготовляти мед, пиво та будь-які інші напої. З привілею короля Сігізмунда II Августа 1572 року. Пункт 3. Історичні джерела про повсякденне життя українських селян. Прочитайте тексти джерел 6 і 7, дайте відповіді на запитання і виконайте завдання. Перше. На яких особливостях становища українських селян наголошують автори джерел? Чи заслуговує на співчуття становище селян? З якими проблемами стикалися українські селяни, які мешкали на межі зі степом? Друге. Чи можна на основі цих свідчень достовірно відтворити картину тогочасного повсякденного життя селян? Як ви гадаєте, чому документів про життя селян не було багато? Третє. Проаналізуйте одне з джерел відповідно до правил роботи з історичними джерелами. Шосте. У селянських хатах руських місцевостей нема димарів, а лише піч, у якій чи перед якою на вогнищі все готують. По два боки в стінах хати є кілька отворів, вікна, які залежно від вітру відкривають чи зачиняють, щоб ними дим виходив на двір. Димарі з жовтої глини приміщені між дерев'яними гратами стирчать на даху, як грубі вежі, а хто більш дбайливий, обтикає їх назверх соломою або дошками, щоб вберегтися від дощу.
Діти бігають або цілком голі, або тільки в сорочці, аж доки доростуть, що можуть працювати в полі. Тоді дають їм як ціле вбрання і пару чобіт, а до того часу скачуть при печі, що є немов замком свободи, і дуже зручно віддряпуються на неї і з неї, навіть зовсім малі, що й не вміють ще вільно ходити по рівній землі. Зі щоденника німецького мандрівника фон Вердума, початок 70-х років XVII століття. Сьоме. Селяни тут надзвичайно бідні, бо мусять тричі на тиждень відбувати панщину своїми кіньми і працею власних рук. Крім того, залежно від розмірів наділу, повинні давати відповідну кількість зерна, безліч каплунів, курей, гусей і качок перед Великоднем, зеленими святами, Трійцею і на Різдво. До того ж мають возити своєму панові даром дрова та відбувати багато інших робіт, яких не мали б робити. Ще вимагають від них грошових податків, крім того, десятину з баранів, поросят, меду, усіляких плодів, а що 3 роки і третього волика. Одне слово, селяни змушені віддавати своїм панам усе, що тим лише заманеться вимагати. Пани мають безмежну владу не тільки над селянським майном, а й над їхнім життям. Такою великою є необмежена свобода польської шляхти, яка живе наче в раю, а селяни наче в чистилищі. Що коли селяни потраплять у ярмо до такого пана, то опиняються в гіршому становищі, ніж каторжанин на галері. Таке рабство є причиною того, що багато селян тікає. Де Боплан, Опис України, 1660 рік.